Друзі, всім привіт! Мене звати Влад, я засновник компанії Sklad.ua та зараз буду розповідати вам про актуальні змішувачі на кухню в 2022 році. Поїхали! Друзі, зараз у нас на обзорі бестселер цього сезону – це кухонний змішувач. Матеріал латунь, 5 років гарантії, матова поверхня. При експлуатації не видно відбитків пальців. Тут гнучкий вилив. Достане до будь-якої поверхні на вашій мийці. Також саме головне, що це змішувач холодна гаряча вода та додатково фільтрована вода. Вам не потрібно буде врізати в кухонну мийку ще змішувач для фільтрованої води. Також тут поворотний сам вилив на 360 градусів. Цей змішувач він є в різних кольорах. Це чорний мат, є в білому кольорі та в кольорі сатін. Друзі, підписуйтесь на наш інстаграм, в нас діє 5% знижки на перше замовлення, посилання буде знизу. Побачимось у нових роликах. До зустрічі!